Шановні майстри, шановні українці, незабаром на ресурсі TikTok і на ресурсі YouTube ви зможете побачити, що я передаю, яке обладнання, де всі кошти з продажу підуть на З С У. Звісно, це мої особисті інструменти, але я особливо хочу подякувати е, компанії Wolfcraft, яка передала е, там щось біля шести возиків, і всі кошти від них пішли на пташки умиротворення. Це останній возик у мене залишився, з якого всі кошти підуть, звісно, на пташки умиротворення для того, щоб було хоро- більше хороших руських. Особисто хочу передати величезну подяку власнику цієї компанії. Навіть німці розуміють, що треба допомагати Україні, щоб вигнати російських вбивць і окупантів. Запрошую придбати цей інструмент. Нагадую, всі кошти, всі сто відсотків підуть на пташки умиротворення. Слава Україні!